Вони серед слідчих, вони в судах, вони навіть в рядах депутатів від Зеленського у Верховній Раді України. Щупальці Спрута Портнова мають імена, обличчя і людську подобу. Вони щодня ходять на роботу, щоб продовжити справу ліквідованого в Іспанії одіозного юриста Банкової. Хто вони? Давайте дізнаємось.
Вбито не просто голову адміністрації, заступника голови адміністрації Януковича, це застаріла інформація. Знищено одного із п'яти-шести менеджерів, ну так бодай виглядає.
Після ліквідації Портнова в передмісті Мадриду українські журналісти доволі швидко встановили, що перед своєю смертю він встиг побувати у Києві. Причому не будь-де, а в закритому урядовому кварталі, куди без запрошення влади людині не потрапити. За словами свідків, там він мав зустрічі з високопосадовцями Офісу Зеленського. Але наші джерела стверджують, що свої зустрічі у столиці України Портнов проводив не тільки сімнадцятого-вісімнадцятого травня. За десять днів до того, восьмого травня, його бачили у компанії «Слуги народу» Сергія Демченка, хоча сам нардеп присягається, що не бачився з одіозним юристом вже кілька років.
Я не зустрічався з паном Андрієм Портновим. Останні роки я його не бачив. Я його знав як адвокат і клієнт. Можу охарактеризувати роботу мою як захисника, що клієнт досить був, ну, якщо можна так сказати, послушний, виконував те, що казав йому захисник, не сперечався і з повагою ставився до адвоката.
Так, вам не почулося. Діючий нардеп Зеленського захищав Портнова у суді всього чотири роки тому, допомагаючи йому уникнути відповідальності за зловживання із викладацькою зарплатнею. Самого Демченка пов'язують з одіозним олігархом Ігорем Коломойським, якого нардеп у листопаді дві тисячі двадцять третього року навіть намагався взяти на поруки.
Сьогодні в залі судового засідання присутні поручителі Демченко Сергій Олексійович.
Такий бартер не дивує, адже сам Коломойський ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році заявляв, що Портнов надає йому послуги у міжнародних процесах.
У меня с ним двадцать лет хорошие отношения. Мы с ним общаемся, я никогда не скрывал. Я считаю, что его вообще не... Ну, с точки зрения закона, закона, не политической ответственности, а закона, он вообще ничего не совершал.
На початку червня Демченко був одним з тих, хто проголосував скандальний законопроект, що перетворює на формальність перевірки декларацій доброчесності суддів.
тринадцять сто шістдесят п'ять два. Закон про захист зашкварених суддів, яким влада фактично пробує після смерті Портнова підгребти під себе його людей.
Аби потім так само беспредельно і поза законом гарантувати для себе судові рішення.
Підтримана комітетом ініціатива «Слуги Калаура» передбачає, що перевіряти декларації доброчесності можна буде лише за останній звітний рік. Тобто, якщо брехня відбулася раніше, то й перевірити це вже буде неможливо. Наразі за свідому брехню в декларації доброчесності суддя може бути звільнений. Проте новий законопроєкт повністю виключає цю норму і дозволяє застосовувати значно м'якші санкції.
Потенційно, саме щодо ухвалення цього закону могли зустрічатись Портнов з Демченком. Але ні для кого не секрет, що головна задача і мета Портнова – політичне переслідування лідера опозиції Петра Порошенка. Справи Порошенка могли стати темою останньої зустрічі Портнова з директором Д Б Р Олексієм Сухачовим, про що повідомляли журналісти. Дійсно, після введення антиконституційних санкцій проти Петра Порошенка, до яких, до слова, також доклав руку Андрій Портнов, Д Б Р відновили активність у політичних репресіях проти п'ятого президента.
Мені здається, що дуже важливо, щоб сьогодні українці, розуміючи, що ми всі знаходимося в дещо підвищеному, підвищеному стані, ми не можемо публічно виявляти свої дії там в вигляді протестів чи якихось інших дій, але принаймні, щоб в нашій голові склалась повна, повноцінна картинка того, що відбувається. І, на жаль, дуже багато речей, які діються, діються нашою владою, вони очевидно не на користь е, е, нашій єдності і нашій можливості чинити опір і боротися з інтервентом, з окупантом, з московитами, з Російською Федерацією, з Кремлем, з Хуйлом.
Щойно Зеленський підписав цей антиконституційний наказ, Д Б Р отримало завдання будь-що пов'язати Петра Порошенка із продовженням перебування російського флоту в українському Криму.
Влада Зеленського намагається звинуватити Петра Порошенка навіть у злочині, який вчинив уряд зрадників Януковича-Азарова, хоча п'ятий президент жодного стосунку до скандальних харківських угод не мав. Більше того, виступав категорично проти продовження. Фабрикувати причетність Порошенка до харківських угод доручили колишньому прокурору-антимайданівцю Артему Яблонському.
В чотирнадцятому році Яблонський був прокурором, який вів справи проти учасників подій на Майдані, учасників Революції Гідності. Потім він, йому не, його не перетестували, за інформацією, яка в нас є, не перетестували в прокуратурі. Він з прокуратури був змушений піти, але опинився на керівній посаді в Д Б Р.
Ще одна гучна політична справа, якою зараз займається бюро, так звана флешка Еф Ес Бе. Про що йдеться? Д Б Р отримало від юриста соратника Медведчука Тараса Козака змонтований відеозапис, на якому нібито росіяни везуть кілька десятків мільйонів євро в Україну на вибори.
Де ви її взяли флешку? Спитав суддя Київського апеляційного суду нещодавно.
Прокурор опустив очі і сказав: в Російській Федерації нам передали.
Цього еф ес бешного кіно для слідчих Де Бе Ер і Печерського суду виявилось достатньо, аби кинути за ґрати СІЗО трьох колишніх співробітників державної охорони президента Порошенка. Ще й призначити нечувану заставу по чотириста мільйонів гривень за кожного.
Космічні застави звичайним людям у чотириста мільйонів гривень, вони говорять самі за себе. Тобто мова не йде про розслідування якогось правопорушення, мова йде про те, щоб людину змусити щось сказати потрібне владі.
Можу сказати, що доказів щодо причетності хлопців абсолютно немає. Хлопці сидять в київському слідчому ізоляторі. Чому вони там сидять? Приблизно раз в два тижні, можливо, іноді рідше. До кожного з них підходить відповідний працівник і запитує: ви готові дати покази щодо Порошенка? Так або ні? І якщо ні, думайте далі і сидіть.
Політичним замовленням проти колишніх охоронців Порошенка займається такий собі старший слідчий Олег Байжанов. За інформацією з мережі, уродженець Росії.
Ви громадянин Російської Федерації чи ні? Ні? Серйозно, а народились ви в Російській Федерації? Да? А з якого, з якого часу ви громадянин України?
Я вас прошу. Усі питання, які у вас є питання, шановна.
Як ви можете працювати зараз в Д Б Р, якщо ви...
Шановна, послухайте, якщо хочете зафільмувати, зафільмуйте.
Так.
Усі питання, які є, звертайтесь у встановленому порядку до прес-служби Державного бюро розслідувань.
Політичні переслідування опонентів влада щедро оплачує Байжанову з кишень українців. За дві тисячі двадцять четвертий рік слідчий задекларував лише заробітної плати понад один і чотири мільйони гривень або майже сто вісімнадцять тисяч на місяць. Тільки уявіть, здоровий заброньований силовик в Києві отримує більше, ніж солдат в окопі. Очевидно, саме для таких Байжанових влада замість армії виділила Де Бе Ер в дві тисячі двадцять п'ятому році майже три і вісім мільярди.
Ескорт-сервіс Офісу президента, яким є Д Б Р.
Навіть попри немалу зарплату, Байжанов не відмовляється від батьківської допомоги, яка склала понад сто тисяч гривень за минулий рік. І це лише те, що реально задекларував слідчий. До речі, про батька. Альберт Байжанов – одіозний одеський чиновник. А вперше батько майбутнього слідчого попався на корупції в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році за вимагання хабарів зі своїх студентів. Вийшов по амністії у двотисячному році. Такий бекграунд не завадив Байжанову-старшому на роки осісти при посадах в Одеській міськраді. Де, власне, вже в дві тисячі чотирнадцятому році він вдруге попався за вимагання хабаря з підприємців, чиї торгові точки мали бути демонтовані.
Скандальный одесский чиновник погорел на взятке. Альберт Байжанов задержан.
Справу знову зам'яли. І це ніяк не пов'язано з тим, що його син вже тоді починав працювати у прокуратурі. Журналісти вказують, що Альберт Байжанов – типовий представник антимайдану. Саме таке виховання ж і цінують в нинішньому Д Б Р. Батько слідчого неодноразово протидіяв проукраїнським акціям. Зокрема, керував знищенням виставки, яку організувала партію «Удар» в Одесі у дві тисячі тринадцятому році.
Мы уведомили город. Вы кто? Вы написали, что я гражданин Шульги. Да, ну. Какое вы отношение имеете к партийной организации?
Тож зовсім не дивує, що людина з проросійської родини чиновника-корупціонера стала надійним виконавцем замовлень Портнова
Проти української опозиції.
і її лідера Петра Порошенка. Рішення проти колишніх працівників УДО Олег Байжанов протягує через сумнозвісний Печерський суд, який журналісти так само пов'язують із Андрієм Портновим. А вплив на цей суд Портнов зберігав через голову Руслана Козлова. За даними ЗМІ, Козлов відверто пересидів на посаді голови, але досі залишається на посаді попри порушення закону саме завдяки зв'язкам Портнова.
В даному випадку це, я би сказав, такі шакали, яким сказали, оце ваше, ви можете тут робити і так далі. І вони це роблять, не враховуючи ніяких більше інтересів, крім інтересів власних, інтересів е- до власного виживання і до власного комфорту в цьому суспільстві. А от ті люди, які їм дають вказівку, оце і є та частина угрупування, яка діє прямо е- проти, проти інтересів е- України. Вони всі мають кримінальну відповідальність, але це різна кримінальна відповідальність. І мені здається, що ці люди, які приймали рішення, вони рано чи пізно доведуть в суді, що вони приймали його під примусом. Це не, не тому, що я їх виправдовую, навпаки, вони нікчеми, але вони, вони не є справжніми ворогами України, вони є таким різновидом елітної вати, я би сказав.
Вони досі виконують замовлення вже ліквідованого Портнова. Вони продовжують політичні репресії заради збереження влади Зеленським. Тож вони мають опинитись в списку Портнова і понести відповідальність.
На жаль, я мушу визнати, тепер уже я і сам не вірю в можливість єдності. Єдності з цими негідниками, які знищують нашу державу.